Соціально-практичний тренінг для молоді віком чотирнадцять-сімнадцять років «Дорослішай на здоров'я» провели для студентів першого курсу.
Ми запустили пілотний проект за участю студентів першого курсу відділу фортепіано. І ця програма, вона реалізує так званий поведінковий підход, тобто через аналіз власного життя, стратегії поведінки, спілкування, взаємодію з оточуючими, власне, маємо можливість переосмислити своє здоров'я і виробити якісь підходи до його оптимізації, збереження, покращення.
Студенти розповіли, що займатися психологією не лише цікаво, а й весело.
Вони мають важливу роль в, так сказати, психологічному здоров'ї студентів. І <clears throat> та зближує колектив. Ми взнаємо багато нового, багато цікавого <clears throat> відносно до самого себе, до оточуючих. Ми краще
Ну, психологія потрібна, тому що ну, ми навчаємося спілкуватися з іншими людьми. Ми в, ми, ми в майбутньому вчителі, і ми маємо ну, вміти спілкуватися з дітьми і ну, правильно подавати їм інформацію.
Займатися практичною психологією студенти училища будуть раз на тиждень впродовж всього навчального року, а це вісімнадцять занять тривалістю дві години.
Хочу показати методичні рекомендації, за якими має проводитися цей тренінг сертифікованими тренерами. І відповідно до цих методичних рекомендацій тривалість курсу вісімнадцять занять. З огляду одне заняття дві академічні години, тобто дев'яносто хвилин, один раз на тиждень чи на два тижні. Тобто ми десь плануємо семестр один навчальний і ще трошечки в другому семестрі.
Психологічний тренінг розроблений Міністерством освіти і науки України та Фондом народонаселення О О Н в Україні.